Добрий день. Спеціально для Володимира. Як ходять прижим і як ходять ножі. Педаль. Спочатку йде прижим, а потім йде відріз. Ти нажмеш на педаль. Давай. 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 Я думаю, все понятно. Спочатку, спочатку, коли йдуть шатуни вниз, вони через це коромисло нахиляють прижимну балку, а тоді вже за це коромисло тягнуть ножову. Я думаю, все понятно. Якщо щось, пишіть, поможу. Гільйотину обслуговую, ремонтую сам, знаю і від, і від, і до. Все, удачі. Електрику я перебрав сам на упрощений варіант. Два пускателя і релюшка. І на одному Б В К. Все, щасливо.